Бажання одержимості. Як цього досягнути, щоб стати предметом одержимості? Моя стрічка зараз просто переповнена тим, що дівчата, які передивилися новий фільм Люка Бессона «Dracula» з Калібом Ландрі Джонсоном в головній ролі, вони просто усі поголовно пишуть про те, що, Боже, як би вони хотіли, щоб чоловік так тужив за ними, так кохав і був просто одержимий. <laughs> Але, дівчата, бути, по-перше, це не дуже доросле і зріле кохання, коли хтось кимось одержимий. Це не про нормальні стосунки, але якщо ви бажаєте стати предметом жадання, на що ви готові, щоб отримати це і стати чиїмось центром? Чи готові ви перестати бігти і спасати всіх направо і наліво? Чи готові ви в першу чергу думати про себе? Чи готові ви поставити себе у центр своєї галактики? Чи готові ви зустрітися зі своєю темрявою? Чи готові ви вивести свою сексуальність? Чи готові ви стати для себе важливою? В першу чергу. Чи готові ви, що ваш всесвіт буде огортатися навколо вас? Тільки навколо вас. І тільки в такому випадку від вас буде йти та енергія, за якою будуть йти просто табунами, і з'явиться той чоловік, який буде просто одержимий вами. Але чи готові ви стати такою жінкою?